Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, розпочалися нові акції та знижки, тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити мені вподобаєчку або написати коментар, мені буде дуже-дуже приємно. Капуста рання, перший гатунок 60, 13% знижка. Редис, перший гатунок 70, 20% знижка. Томати тепличні 95, 5% знижка. Томати коктейльні 129,90. Апельсин перший гатунок 42 гривні, 22% знижки. Мандарин перший гатунок 60, 14% знижка. Мандарин Муркот 60, 14% знижка. Яблучко Речів 54. Покажу вам ще яблучко Голден 49. Авокадо Хаас, перший гатунок 230 гривень за кілограм, 11% знижка. Ну і яблучко Гала 44, яблучко шкільне 34 гривні. Картопля перший гатунок 29 гривень. Погляньте, скільки знижок на цьому тижні на макаронні вироби від Deluxe. Тобто спагеті, витки, пір'я, вірмішелька, бантики мої улюблені і гребенці. Вага однакова, 500 грамів, ціна 38, теж однакова. А локшина від Deluxe також 500 грамів, але ціна 47. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Гомілка, курчат золотко, охолоджене 76 гривень 30 копійок за кілограм. Крило курчат також охолоджене золотко 83 гривні за кілограм. Четвертина задня, розумний вибір, курчат також охолоджена 82 гривні 80 копійок за кілограм. Печінка курчат охолоджена, також по знижці 85 гривень за кілограм. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, розумний вибір, чесниковий 420 грамів 39 гривень.
Ковбаса українська, варена копчена від Добров. Паличка приблизно 290 грамів, 275, 419 гривень за кілограм. Балик від своєї лінії святковий 280 гривень 50 копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії молочна варена, м'ясна лавка 550 грамів 87 гривень. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка єврейська, сиров'ялина 348 гривень за кілограм. Сардельки варені від своєї лінії м'ясна лавка австрійські 164 гривні за кілограм. В пачці приблизно 500 грамів. Залишилася знижка на сосиски докторські фірмові від своєї лінії 330 грамів 48 гривень. Сир напівтвердий Маасдам пластинами 150 грамів 58,50. Гауда також пластинами 150 грамів 58,50. І гауда без лактози пластинами 150 грамів 58,50. Сир м'який від Кома, інсалата і від Кома бринза 170 грамів 46 гривень. Сир плавлений золотий резерв дружба вершковий 70 грамів 16,50. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло Молокія 73% 180 грамів 77 гривень 70 копійок. Масло Канів також 180 грамів, 82,5% жиру, 87 гривень. Масло від своєї лінії 72,6% 400 грамів 168 гривень. Масло від Делюкс 82%, 200 грамів. Ой, ціна 129,90, тобто знижка. Масло торгова марка Ферма 63% 180 грамів 86 гривень 70 копійок. І масло вершкове 53%, також 180 грамів 68,90, тобто 69 гривень. Гарненько.
Видно. Тульчинка, рослина вершкова суміш 180 грамів, 39 гривень 80 копійок. Тульчинка баланс, також 180 грамів, 41 гривня 20 копійок. І маргарин столовий від своєї лінії 250 грамів, 22 гривні 90 копійок. Поглянемо з вами ще на курячі яйця, ті, що поштучно. 5 гривень 79 копійок, тобто 5,80. Ціна не змінилася. Сьогодні вони такі достатньо великі. Ідемо далі. Поглянемо з вами знижки на консерви. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів, 80 гривень 50 копійок. Ріга Голд, свинина також тушкована, 525 грамів, 134 гривні. Каша горохова зі свининою від своєї лінії 525 грамів, 68 гривень 90 копійок, тобто 69 гривень. Каша гречана зі свининою від своєї лінії також 525 грамів, 71 гривня 80 копійок. Сардина атлантична з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів, 42 гривні 90 копійок. Сардина бланшована в олії, теж від своєї лінії 240 грамів, 46 гривень 10 копійок. Паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів, 62 гривні 90 копійок. Сардина бланшована в олії 230 грамів, море 48 гривень 70 копійок. Сардина з додаванням олії Baltic Mark 240 грамів 58 гривень. Кілька Чорноморська море у томатному соусі 230 грамів 28,30. Кілька з квасолею море 230 грамів 36 гривень. Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 106 гривень. Свинина у власному соку від своєї лінії також 525 грамів 93 гривні 70 копійок. Паштет шпротний 160 грамів 36 гривень. Галичина, карпатський кефір 2,5%, 870 грамів, 42 гривні 90 копійок. Молоко від своєї лінії 2,5%, 800 грамів, 40 гривень 40 копійок. Молоко довгого зберігання від своєї лінії 3,2%, 900 грамів, 42 гривні 90 копійок. Молоко яготинське 3,2%, 900 грамів, 45,90, тобто 46 гривень. Яготинське молоко 2,6% жиру, також 900 грамів, 42 гривні 30 копійок. Молоко щоденний збір 2,5%, 450 грамів, 19 гривень 40 копійок. Поглянемо з вами знижки на сметанку. Сметанка Молокія 15%, 300 грамів, 37 гривень. Сметана Мілкін також 15%, 300 вже 50 грамів, 35 гривень. Сметана Мілкін 21% жиру, 400 грамів, 36 гривень 20 копійок. Сметана від своєї лінії 20%, 400 грамів, 48 гривень. І сметана Злагода пряжена 10%, 350 грамів, 36 гривень. Ще знижка на сметану Просто наше 20%, 300 грамів, 49 гривень 40 копійок. І на сметанку Президент 10%, 350 грамів, 49,70. І все, більше знижок немає. Десерт сирковий від Дольче з різними смаками 170 грамів, 27,50, 20% знижка. Гарна знижка. Йогурт Молокія густий білий по-грецьки 8%, 300 грамів, 39,60. Молокія білий безлактозний йогурт 2,5%, 37,30. Сирок глазурований від Злагода, манго, мак по 11 гривень. Злагода шоколад по 11,50 і сирочок Злагода глазурований з ваніллю по 11 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Пельмені три м'яса, Геркулес, мотанка, 600 грамів в упаковці, 61 гривня. Пельмені від Веласто з телятиною та куркою, 800 грамів, 66 гривень. Зверніть увагу, гарна знижка 45%. Вареники від своєї лінії з картоплею. Вага 900 грамів для власників картки АТБ 49,90.
І вареники від своєї лінії з картоплею та грибами, також 900 грамів, для власників картки АТБ 53 гривні 50 копійок. Варенички ласунка з вишнею, заморожені 330 грамів, без кісточок 66 гривень. Пельмені «Розумний вибір», курячі, вага 800 грамів, 79,50. Залишається знижка на пельмені «Мішутка» з м'ясом індички, вага 650 грамів, 102 гривні. І хінкалі з сулугуні та зеленню від Валесто 400 грамів, 110 гривень. І хінкалі день у день по-грузинськи, вага 600 грамів, 54 гривні. Крабові палички від Делюкс заморожені 500 грамів, 90 гривень. Суміш овочева італійська від своєї лінії, швидко заморожена, 400 грамів, 41 гривня. І суміш овочева для смаження вок від своєї лінії, швидко заморожена, 400 грамів, 41 гривня. Картопля фрі від своєї лінії, швидко заморожена, вага 750 грамів, 82 гривні. Оселедець в олії від своєї лінії, філе шматочки, аромат духмяних трав 180 грамів, 46 гривень. Оселедець від своєї лінії в олії матьє 240 грамів, 52 гривні 90 копійок. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами 200 грамів, 50 гривень 90 копійок, тобто 51 гривня. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри, в упаковці 100 грамів, 92 гривні 90 копійок. Сьомга слабосолона від своєї лінії філе шматок 180 грамів, 169,90. Поглянемо з вами знижки на крупи. Рис від Делюкс, жасмін, вага 1 кг, 85 гривень. Рис шліфований від Делюкс, також вага 1 кг, 62 гривні 50 копійок. Басматі рис від Делюкс 85 гривень, також кілограм. Камаліна від своєї лінії рис шліфований 500 грамів, 46 гривень в пакетиках. Рис шліфований довгозернистий в пакетиках від своєї лінії 43 гривні 50 копійок. Булгур від своєї лінії 500 грамів 35,50.
Крупа гречана Атуаль, вага 1 кг 50 гривень 10 копійок. Крупа пшенична Атуаль 800 грамів 29. І крупа кукурудзяна 800 грамів Атуаль 24 гривні 60 копійок. Цукор розумний вибір, вага 1 кг 32 гривні 90 копійок. Знижки немає. А далі поглянемо на солоденьке. Цукерки асорті день у день з начинкою 250 грамів 92 гривні 80 копійок. Цукерки від своєї лінії з цілими лісовими горіхами у молочному шоколаді 205 грамів 100 гривень. Цукерки від Делюкс морські скарби, вага 250 грамів 140 гривень. Шоколад Millennium Very Peri, мигдаль карамель та солоною карамелю 85 грамів 45 гривень. Мілка, шоколад з молочною начинкою 85 грамів 68 гривень 30 копійок. Мілка, молочний шоколад з різними начинками 100 грамів 68 гривень 30 копійок. Шоколад молочний від Рошен з цілими лісовими горіхами 90 грамів 48 гривень. Цукерки від своєї лінії пташине молоко 240 грамів 100 гривень. Цукерки вафельні кульки кокосові стружки 150 грамів 86 гривень. Барні для малечі. Тістечко з молочною начинкою та з шоколадною начинкою 150 грамів 50 гривень. Вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао та молочною начинкою 140 грамів 27 гривень 40 копійок. Цукерки желейні від Рошен Ямі-Гамі з різними смаками 70 грамів по 19 гривень 30 копійок. Цукерки від Жакоб пташине молоко вагові 169 гривень 50 копійок. Халва ванільна від своєї лінії, якщо ви маєте картку АТБ 105,90, тобто 106 гривень. І халва від своєї лінії в глазурі 155 гривень.